Мужики, всім привіт. Коротше, Мінітрактор Україна, давайте також швиденько розкидаємо. Мені багато людей дзвонить, питає, який трактор взяти? Що то за трактор, що то за трактор, хто от бере перший? Може, то там бувалі фермери, хто вже знає, що купити, все одно послухайте. Бо знаєте, в різних магазинах розказують, що за 2000 доларів от можна взяти мототрактор, він вам буде 5 гектарів орати. В інших магазинах розказують, що вообще говно, треба брати Японію. В інших розказують, що там 3000 є трактор. А от то от скаут, наприклад, то трактор вже чи не трактор, чи шифінг. А наприклад, от що зробить більше роботи, там сінтачі. Ну, коротше, розказують багато фігні, багато хто розказує, лиш би продати, лиш би впарить. Я в этом відео спеціально не буду казати конкретно ціни. Ціни є на сайті, ссылка є в профілі, якщо комусь цікаво. А так більше для вас от на ліву площадку приїхав, будь-яку, да, і бачите, там стоять куча. Що вам там по ухах не їздив, я вам зараз швиденько розкидаю, що по чому, що ще буде робити, а що брати не треба взагалі. Поняв? Так що підпишись і зараз це покажу. Якщо приїдете на площадку, ви не знаєте вообще, що по чому, що до чого, де і як, то вам скоріше за все продадуть те, що чого більше, на чому більше маржа, поняв, на чому продавець більше заробить. Мені без різниці, що ви купите, чесно. Що ви купите того, що ви купите того, у мене зарплата на то не повлияє. А я хочу розказати так, щоб люди понімали. Розумієте, то, що все то пише на сайтах мінітрактор, кентавр, мінітрактор, скаут, мінітрактор, шифінг, мінітрактор, там, кентавр, 40 С. Я поставив спеціально ті трактора, де є якась різниця. От реально є різниця по технічній часті. Вот. Я не ставив там, не буду рівняти там ДВ з Оріоном, от той херньою займається, хай займається той херньою перекупу. Поняли? Я вам розкажу по ділу, що ви можете взагалі взяти. Самого дешевого, що ви можете взяти, якщо у вас бюджет там, от давайте так, бюджет, да, і технічне завдання, що робити їм. Я отак буду розказувати, щоб теж головне, даже для яких задач трактор буде взяти. Так? Якщо у вас там 2, там, 2,5 тисячі баксів, ну там до 3, то все. І вам треба все, щоб було. І не тільки трактор, вже навісне, щоб було. От, якщо у вас огород 20 соток чи 10 соток, то от, то все. Просто не дивитись. Просто приходите спокійно собі. У вас був там мотоблок старенький, ви його вирішили поміняти, взяти собі щось там вже, щоб, знаєте, під жопу, щоб їздити, щоб жопу возити, як то кажуть, щоб за мотоблоком не тягатись. От, і щоб там все навісне, то що лишилось у вас підходило. Ну, коротше, берете такого корча, він непоганий. Щоб там про них не казали, що вони там херові, що там все сипеться і так далі. Те все правда. Якщо його з умом експлуатувати, не руки у вас тако стоять, поняв, із сраки, а руки стоять нормально, то, розумієте, І це буде кататись, і це буде робити. От. А які тут моменти? Не беріть в жодному разі трактор, якщо рычаг тут стоїть. То диференціал є. Диференціал то повна срака. Поняли? Там диференціал буде коробка сипатись, будете під тим трактором лежати з плоскогубцями, поняли? З ключами в маслі <laughs> кожен тиждень у вас буде вікенд. Замість шашликів будете лежати під трактором і крутити гайки. Поняли? То ні, тут полуось блокується, одне вращається постійно, ну, два постійно вращаються, то можна заблокувати одне. Получится, типу, як блокировка працює, но по факту то не блокировка. Вот, що тут? З мінусів, звісно, то повний корч. Тобто тут все, що не рама, не коробка, не мотор, там колеса ще, да, от полуосі тут більш-менш. Все інше треба допрацьовувати, треба датчики там можуть один не працювати з заводу, і вам та сервісі скажуть, що так і треба, то китайська нова китайська технологія. Не знаєш, скільки в тебе мотогодин, крепче спиш по ночах. Все. Ну, от така фігня може бути, поняли? Може там тросик обірвати, може там десь стікти, коротше, з нього. Ну, головне, що чим відрізняє від мотоблока, чому маєте, да, доплатити, по суті, да, можна сказати, куплю мотоблок, перероблю його, перекину мотор наперед, все буде. Я знаю, що деякі мужики такі роблять самоділки, що ті всі китайські трактора можна, ну, просто в утиль списати. Ну ні, ну не всім, ви розумієте, є 2 місяці часу і навики, і знання, щоб це все робити. Тому, <clears throat> дивіться, мотор від мотоблоку фактично трошки більший. 90, на базі 95-го трошки з більшим об'ємом камери згорання. Є коробка передач така от перероблена, з кулісою, її вже не вибиває, вона переключається адекватно, вміняємо. По 16-ки, чим краще там за любі там 20-ки, 24-ки, таких маленьких, що тут все, мотор, коробка розраховано одне на одне по потужності. Я брав би 160-го. Брав би 160-го, якщо таких маленьких дивився. Тому що все-таки ресурс коробки буде жити довше набагато. От, що ще? Помимо цього, за ці гроші ви получаєте нормальну раму. Рама дійсно вже йде більш-менш нормальну раму. Получаєте колесну базу, там передня балка, а потім получаєте тут ззаді мотоблоці, якщо ви навіть переробите, йдуть чулки тоненькі такі, маленькі. Ну, тому що там менші колеса, і воно не треба, щоб там були такі. Тут рукава йдуть самі чулки, рукава, корзина щеплення. Тут іде вже таке грубше, тому що то вже зроблено на трактор. 49-та полуось, теж така балка не слаба. До речі, непоганий такий метал. Ось по осях, по рамі непоганий метал. Непогано зроблено, там в плані ходової не сипеться. Сипеться інше, <laughs> я потім розкажу. Коротше, Що ще? Ну, звісно, колеса, пара колес, резина, все це теж. Потім. Гідравліка, то, що вам вже дасть можливість працювати з комфортом, не тягати тяжесті, не піднімати, якщо там, знаєте, хвора спина чи ще якась 240 кг. Оцей малыш підніме за вас. Розподільник, вверх-вниз, плаваюче положення, все, що тут треба. Роздільні гальма, колія регулюється під любе міждуряддя, то апарат, якщо у вас огород. У вас є свій огород, вам треба картошку викопати, картошку посадити, там пройтись трохи десь фрезою і там може проорати там 5 соток. Все. Більше від нього чекати не треба взагалі. Прицеп перевести, ну такі, поняли, роботи. Якщо ви думаєте, що вас зараз купите такого собі, підете по сусідах городи орати, то ви будете бідні <laughs> в плані і грошей, і морального состояння, скажімо так. Бо то така техніка на сезон. От відпрацював, стоїть там собі, літом десь катаєте, щось перевезли і восени. Ресурс небольший, мотогодин небагато вирабатує, воно буде жити. Якщо їм їбашить з утра до вечора, понятно, що то все через 2 роки, то буде просто все мене не буде. Поняв? Ну, така правда, тому що він не розрахований на великі площі. Вот. А що стосовно оранки, треба буде погратись. Любий плуг, який би ви не взяли, хоч там полтавський, хоч той, хоч той, вони не розраховані по факту сугубо на оранку, треба утяжеляти плуг в будь-якому випадку. Якщо нормальний плуг, там длинний конський, однокорпусний, якщо двохкорпусний, той буквою Т, що всі в комплект дають в подарок, там вообще треба сразу варити, і причому варити багато, настраювати і так далі. Ну і так само там по якості металу. Коротше, я не буду углублятися, ми можемо вам підказати це, якщо ви наберете, проконсультуємо нормально, що буде ходити, що не буде ходити. Копалки, сажалки полтавські теж там трошки є нюанси. Коси хороші, фреза рідна стоїть, буде робити, буде працювати. Вот, система тут максимально проста вже на фрезі, як в мотоблоці, там, якщо що цеп може обірвати, змінили цеп. Те саме страшне, в принципі, там в той фрезі більше нема чому ламатись. І саме основна перевага того, що, скажімо так, ви вже возьмете собі такого трактора, наприклад, там 2,5, і ще там на 500, на 600 баксів докупляєте, і в 3000 ви вже вкладаєте все. У вас є і фреза, і копалка, і сажалка, там, і окучник якийсь, там нормально береться комплект за ці гроші. Вот. Ну, то якщо у вас огород, якщо у вас все-таки амбіції якісь, вот, то на такий собі помощник біля дому. Да? Якщо у вас все ж таки є які амбіції, якщо у вас все-таки, ну, є взгляд на майбутнє трошки, ви хочете трошки більше, у вас більше землі, і ви в планах там думаєте, може десь комусь, як то кажуть, по городах поїздить, попрацювати. Який саме дешевий можна взяти, який вже буде трактор? Без отої мотоблочної коробки, без одноточки, яка більше 5 соток не воре, тому що там треба все перероблювати, ставити трьохточку, коробка від мотоблока. Коротше, ось це що то, що я перечислив, щоб цього не було, За трьошку реально можна взяти вже більш-менш щось схоже на трактор. Я ще не кажу, що то трактор, да? То не трактор. То щось, якийсь гібрид мотоблока з шифінгом, но все одно, не все одно за 3000, там він 300 вроді йде, можна взяти вже собі трактор. Тут основна сама відмінність, єдина, яка є, то коробка трансмісії. От бачите, яка тут, де у нас маленька, типа, коробка одноточкова, і тут йде коробка вже, бачите, хто не шарить, хто не розбирає, тако показує просто. От рядом стоїть шифінг, він популярний, він досить надійно рахується серед китайців. Тут фактично така сама трансмісія. Бачите, все фактично зроблено. Ну, фактично воно таке саме, там інший завод-виробник, поняли? <clears throat> Що тут ви получаєте? За рахунок цієї коробки, трьохточки, вам вже не треба нічого перероблювати, по суті, по ціні там є трактора мото по 3000, там по 2900, можете взяти за 3 вже такого. Трьохточка буде, вал відбору буде. Трьохточка не супер сильна, вона десь до 300 кг підійма, більше не підійме. То майте на увазі, то не Донфенг все одно ви берете, не John Deere, навіть не ДВшку, то йде маленький такий теж помощник. Но він вже, наприклад, може там якихось сотах 50 виорать, може, спокійніше. Їм можна поїздити там на картошку, покастрилювати, да, якщо треба там, може фрезерувати, не всі, ну коротше, в чому суть? А він іде отакі всі, 220 скаут, Зубр 245, там ДМТЗ якісь є ще, кентавр такі 240, 350, може бути там назва різна, може писати що завгодно. Вот, в чому їх суть? Вони маленькі, в них дуже в цьому ціновому сегменті, да, дуже хороша коробка по надійності, по всьому. Вот. З косяків, з мінусів, вони легкі. Ви там так, той 700 кг. Якщо той півтони, то десь 700 там з хвостом, 800, 700, тако. Трактор, щоб він був в полі, в оранці, щоб він мав таку вагу, то от навіть той же Шифен. Шифен важить тонну, 244 важить тонну 300. Вони фактично роблять те саме, що трьохциліндрові по своїх задачах. Вони можуть і проорати там пару гектар, і, коротше, ви поняли. Тут все впирається в те, що ваги недостатньо для, переважно, ну, для деяких робот. Наприклад, якщо косить, то вам треба буде облегчена коса. Сюди ви всунете вже нормальну вірок з косу маленьку, там 125-ку, і буде працювати. Тут за рахунок того, що трактор легкий, просто воно буде його піднімати одну сторону. Плюс коробка передач тут така, но, звісно, тут в шифінгу 4 ремня, іде тут 2, плюс слабший мотор, воно все одно не буде давати ці обороти. Поняли, нужні, щоб робити роботу. Там, допустим, прес-подборщик якийсь, такі всі, всякі навісне. Ну забудьте, там мульчера, щось таке важке. Воно не зробить, то, що не забракне потужності. Вот. <clears throat> То з мінусів. Він йде <clears throat> 11-15 мотор, 22 кінських сили, в принципі, непогано. Главний 22 кінські сили мотор, як в шифінгах 220-х було колись. А тут вже там трошки грубша рама, трошки грубша півось, коробка краща на порядок. Но є інший подводний камінь, що все навісне, сюди він іде голий. От все, що йде з трьохточкою, з такою от, іде голий, всі вони голі, без нічого. Треба докупляти. Фрези зараз дорогі, фрези там подорожчі, вони по 800 були, там по 650, ну коротше, то в залежності від сезону. Плуга будуть там 8, більше, якщо за 10 двохкорпусні, коси Віракс штука баксів, копалка більш-менш нормальна, трясучка там десь $500. Ну, коротше, поняли, по 100 баксів навісного тут не буде, воно все вже розраховано на більші площі. Ну, пару гектарів, якщо у вас своїх, то, в принципі, він справиться. Нема передка. От в всіх моделях нема передка, тому якщо там якась місцина така, що там де є трошки гори, склон, то забудьте взагалі, дивіться, мінімум Шифенг 244, то все воно просто не зробить, не поїде. Ну і він легкий. Тут же можна докинути грузи, як, в принципі, і тут можна докинути, але, звісно, цьому буде важко, тут можна повноцінно там наперед кілограм 70-80 закинути і по 30, по 40 назад, і все, він вже буде там під тонну ваги, він вже буде вивозити трошки. Як в шифінгу, бачите, стоять утяжелителі, можна докинути так само сюди. Це 3, 3, 3, 3, 3 тисячі. Вот. По навісному я розказав. Ідемо далі. Саме ходовий варіант. Робоча лошадка всіх українських фермерів. То, що, як кажуть, я можу сміло, сміло радити всім. Сміло радити можу всім, хто приїжджає на площадку, якщо у вас обмежений бюджет, вам треба вже нормальний якийсь більш-менш трактор, який поробить роботу, там виоре, там посадить, там все, який вже має і запас прочності, і, коротше, беріть шифінг. Беріть шифінг, тому що шифінг зараз, помимо того, що він там починається у нас 3200, по акції 3200, то моделька дорожча трошки, вона йде з примусовою гідравлікою, з блокировки, бачите, третій рычаг блокировки присутній, як положено. Передній радіатор, коротше, він допілений, він дороблений, тут проблем нема. Коробка в шифінгах взагалі не ламається ніколи. В людей по коробках, от у мене за 6 років не було, що там в шифінгу коробка зламалась. Мотор нюанс який. З недавніх практик перегорає прокладка під головкою блока. Потім починає шурувати масло в поддон іде. Ой, в масло вода починає шурувати. То за перегріва або ненормальної обкатки. Буває, наші пацани косячать, буває, людина тільки отримала трактор і давай йому, як то кажуть, трошки під хвост на високих оборотах, він, не пройшовши обкатку, має потихоньку обкатуватись. В принципі, ці мотори дешеві в обслужуванні. Отам в Зіпові Тут зіп десь не лежить. Коротше, з ним іде зіп, там іде дві ті прокладки, чи три. Вони вже для того зроблені, щоб якщо що, ви поміняли. Тому що в процесі експлуатації буде десь перегріє мотор, трохи хлоп, все. То стоїть 2 копійки, так як і все обслуживання того трактора. Тут що може статися? От це, ремні, так той мотор, блях, ну йому нічого не відбувається. 138/2, в кожному райцентрі, в кожному магазині є запчасті на цей мотор. Без проблем, як і все інше на шифінг. От особливо такі 240, 244, 350, 350L, 350. От то я не раджу, тому що їх мало завозили, на них нема просто запчастин. І там, ну, 35 коняк в одному циліндрі трошки вони перегнули, поняли, китайці. Тут все в тому плані більш-менш зроблено, поняли? Тут нормально вже. Воно з недостатків, звісно, то, що порівняно з трьохциліндровим, вам треба, щоб ваш мотор набрав оберти, потім появляється вже тяга. Він розганяється як паровоз. Ви дали першу по газам, і він по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть собі, поняли, тут. Ну, я вам так скажу, якщо коли він розгониться, він спокійно 2,20. Маленький польський плуг тягне по любому чорнозьому. Навіть без передка. Ну, якщо, звісно, у вас знову ж таки там не горні, якісь не холми, і ви там не працюєте після болота, там, коли тільки дощі, ну, коротше, там понятно, що буде важко любому трактору. Ну так, і ліс перевезе, там тонну, півтори прицепа, легко по-любому теж. Коса люба, маленька, польська, фреза 1,40 м, спокійно, легко буде шурувати. Потім копалка, єдине, що транспортер буде важкувати йому, на 244 транспортер польський стане. Тут 240 він все одно легше йде. Копалка, трясучка люба піде. Поняли? По КПД, ну, 2, 3, 4 гектари. Хтось такими їздить, сажає, викопує картошку. Спокійно, теж, без питань. Кучники, борони, боронування там 1,50 м піде. Ну, коротше, все навісне, яке на маленьку 24-ку, все сюди піде. В нього є одна конкретна <clears throat> от недостаток, то що я сказав, плюс він незручний, він корч, поняв? Все одно той одноциліндровий мотор, ремні, воно все телепається, ви коли його заводите, поняли, то реально він дуже гучний, поняли? Такий звук, він так, що тарабанить той мотор. От, ну, і, звісно, мотор гріє, ну, коротше, такі косяки є. Ну, по факту їм можна робити роботу, причому непогано. І в нього є одна перевага. Колія. Колія в нього йде повноцінна 1,23 м. Якщо взяти сінтай, самий навіть крутий, повнопривідний, з редукторним мостом, з переднім, все, він буде по центрах 1,10 м іти. Бачите, візуально навіть видно. Тобто тут ми получаємо трактор більш устойчивий. Ми колись навіть робили перетягування, і шифінг такого сінтаю перетягнув 240-го, трьохциліндрового, хоча там ремні, тут без ремні, казалось бы, но ні. Він трохи важчий, в нього грубіші все одно йдуть мости задні, бачите.
ніж Сінтай. Він йде рама грубша, він важчий по вазі. От. І за рахунок цього він витягує. І колія метр 25, то у вас рядки під 55, під 60, ну, от на картошку, як переважно у нас, да, вирощують, беруть, піде отлично, замечательно. Плюс сама трьохточка, тут трошки попотужніше, плюс той добавили циліндр, десь 400 він підніме. Сінтайчики все одно там до 400, і буде таке хороше до. А тут вже по навісному, знову ж таки, якщо вішать косу, вішать, там сюди можна мульчера всунути, сюди ще, ну я таки під сомненням. Коротше, він, коробка більш, більш потужна, вона і більше візуально, бачите. Тут яка йде, і в Сінтаю є. Вот, плюс, в принципі, по шифінгу більше тако розказувати не треба, тому що я думаю, що люди, хто їх експлуатує, знаю, у нього є свої недостатки, я їх теж перерахував, я нічого не приховую, але як робоча лошадка 240, 244 можна брати спокійно, <clears throat> експлуатувати, ну, свою роботу воно робити 100% буде, ремонти будуть дешеві, обслуживання буде дуже дешеве. То самі головні фактори. І ціна його, ну, відносно демократична в порівнянні там з дорожчими тракторами. Тому цих малышей можна брати, вони будуть працювати. Шифенг. Вот. А ми переходимо до самого цікавого. Переходимо до трьохциліндрових. Трьохциліндрових є теж задній привід, є повний. Я поставив сюди випадково, ну, то, що мені подобається, той сінтайчик. У нього такий йде редукторний мост, він непогано зроблений. То під брендом Fighter завозиться, може бути Fighter, знову ж таки, може бути ДМТЗ, може бути там написано Дядя Вася 25. Без різниці. У вас буде КМовський мотор 385, у вас буде така коробка шістерка, в деяких випадках буде восьмерка з таким трохи кулісою на бок, поняв? От, у вас буде такий мост задній, тоненький. Може бути трохи грубший, але все одно, я ж кажу, шифінгу мости поярче. В чому тут плюс, що, звісно, вже нема ремнів, ви сразу з любої передачі переключаєтесь, він сразу попер, сразу йде нагрузка. Плюс, ну, звісно, зручніше, він комфортніше, тихіше робить. Вот. І краще тримає оберти. Там трохи газ пустив, все, оберти впали. Тут, в принципі, воно більш таке. В плані косяків гібка муфта. До 6 тисяч всі трактори йдуть, Сінтай, ДМТЗшки і прочі, прочі такі менші. Главний косяк гібка муфта, тому що вона швидше знашується і треба частіше ото все відкручувати і міняти ту муфту. Якщо велика, знову ж таки, нагрузка, там мульчера, там велика коса, то знову ж таки буде воно от там на тому місці іменно давати слабину. По інших він такий більш, знаєте, я б сказав, даже <clears throat> іде на більше там такі маленькі ділянки, невеликі, такі більш легші роботи. Там на поля я б його не брав. Я б на поля доклав, чи взяв би навіть 244 шифенг, Бо він корчно, він зробить більше роботи. Тут вага грає роль. Тут знову ж таки вони тонна, тонна 100 всі йдуть. Там передньопривідний може бути і менше тонни, то йде там тонна з копійками. І колія. <clears throat> Враховуйте це, що тут метр 10, він вузький. Всіх сінтаях, хоч ТРК, ТРКХ, ТРКХ Люкс Про, похер вообще, всіх колія йде метр 10 по центрах. І то вам не дає повноцінно, там виходить на рядки 55-60 на картошку, то вам не дає использовать любе навісне, там хоч транспортер великий польський буде йому важко, хоч коса там 135, Вірак з бомби, ну буде працювати, ну теж знову ж таки він не має такої устойчивості, як шифінг. Але для своїх задач більш легких, там окучування, дискування, там, наприклад, теж знову ж таки посадка тої бараболі, пропольщики, ну коротше, перевозка прицепу якихось вантажів, він буде собі працювати. Він буде працювати більш комфортно, на ньому більш легко і там приємніше, звісно, на трьохциліндровому працювати то в будь-якому випадку, навіть от просто проїхати на шифінгу, проїхати на цьому, то різний час з моменту, як ви приїдете до трактора, коли після ночі мороз був, і ви сіли собі поїхали. Різний час пройде. І так само в експлуатації. Там розвернутись, тут же радіус розвороту менше. Ну, коротше, ви ж поняли, да? Суть. Ну, я ж кажу, є определенна потужність, що може трактор зробити. Конкретно в шифенги, особливо 44-й, то танк, який там дохіра зробить. Він зробить як кентавр. От, якщо вам от це буде, получається, шифінг там 3200, повнопривідний буде 4200, 4300, там, в залежності від модифікації, там 4,5 може бути, там саме последній теж з циліндром. А сінтаюги починаються від 5. Від 5 з передком, від 4, відповідно, без передка. Я умовно, образно кажу, там можна на 100 баксів туди-сюди помилятись. Вот, без передка зараз дійсно там ціна 400 може бути акційна. І з передком може бути 4, 5200, може бути ціна 5100 акційна теж. Ну, він, бачите, вужчий. Якщо ви хочете трактор, який буде трьохциліндровий, він буде робити все, всі роботи, вам варто дивитись щось, починаючи з Кентавр, Оріон, Форте, Файтер, Скаут, от з тих 244-х трьохциліндрових. Я тут поставив 40-ку, мені просто треба її пофоткати, але по факту вони всі мають однакову базу. Відрізняється 24 від 40 в бюджетному сегменті тільки моторами, там 4 баняка, там 3, і цими шириною грубшої резини. Ходова частина, коробки передач, мости, причому всіх ідуть однакові.
Від кентаврів до Донфенгу. Тільки різниця в тому, що в кентаврі йдуть простіше, з 24-шним, там дядя Федя, там стає з 40-ки, все йде на 24-ку теж. І там саме в оволі, дтз і так далі. Тому <clears throat> тут ви можете вибирати. Ну, тут від 6 тисяч буде ціна. Фактично ви можете взяти за 4 шифінг, він те саме зробить. Він буде більше тарабанить, він більше часу займає роботу, але він те саме зробить. Тому що от 1300 вага і шифінг, 3300 вага. Получається, знову ж таки, реклама шифінгу. Ну, мені дійсно подобаються ці трактора, я від щирого серця раджу. Ну, якщо у вас є бюджет 6 тисяч, то ви сюди можете закладати вже на кентавра собі такого. Ну, 244 то буде трьохкотловий. Чотирьохкотловий буде стоїть 7. А тут вже піде любе навісне. На 4 піде вже 2,30 плуг, на той 244 теж 2,25. Люба косарка, мульчер, оприскувач, борона 150, на 40 можна 180 попробувати. Вот. <clears throat> Все любе навісне піде. Піде на 5 гектарів до 10 гектарів спокійно, чи там їздить по сусідах, работать теж одне удовольствие. Тут вже, бачите, від 6 тисяч починаються всякі плюшки для вашого удобства, для вашого комфорту. Якщо тут у вас, ну, <laughs> мінімальний набор опцій, поставили нормальне сідло, там була до цього табуретка, тут ця коробка. Тут вже вам підножечка, пожалуйста, ровний пол буде. Тут ззаді все зашито, щоб болото не летіло, буде. Там якісь бардачки, шмардачки, приборочка більш сучасна, гідрач буде. Всі йдуть восьмерки, тобто 4 повишених, 4 повишених і 2 відповідно назад. Мотор КМовський, ну мотори зараз КМовські всюди пхають. Вони просто ходові, популярні, непогані, тому їх пхають сюди. От. І так само він буде робити вам всю любу роботу, яку захочете, цей трактор. Ну, от. Якщо щось хочете ще краще, то дивіться моє відео. Моє відео про великий китайський тройничок. Там йдуть топ-3 трактора самих якісних, самих надійних серед китайців. Ну, звісно, і самих дорогих. А тут я зняв таке більш по бюджетному сегменту тракторці і просто розказав, що який трактор зможе зробити, що який трактор не зможе зробити, за що варто платити гроші, за що не варто платити гроші. Я сподіваюся, що це відео було корисне. Якщо воно було вам корисне, то підпишись, не пожалкуй лайка, мені буде приємно, я пойму, що я не зря тут 20 хвилин розказував, я сподіваюся, хоча б навіть якщо в нас не замовлять, то, знаєте, людина приїде на площадку і вона буде, хто там не розбирається, перший трактор бере, хоч буде знати, що до чого, їй там не впарить що-небудь, щоб потім буде головний біль. От, тому так, друзі, звертайтесь, Мінітрактор Україна, любимо вас з вами. І, як завжди, бережіть себе, слава Україні, всім пока.